Добрий день! Сьогодні я вам покажу, як дуже швидко із текстового документу зробити презентацію за допомогою сервіса Canva. І так, переходите на головну сторінку Canva, обираєте документ і завантажуєте за допомогою команди «Файл» текстовий документ, який вам потрібно перетворити в презентацію. І так, файл, імпортувати файл. Обираємо на комп'ютері файл, який нам потрібно перетворити в презентацію. Наприклад, в мене це лекція. Файл завантажується. І після цього, от він з'явився, ми натискаємо «Змінити дизайн», і ця лекція, цей текстовий документ відкривається як документ Canva. Обов'язково перевірте, як воно імпортувало цей застосунок. Зайві, у мене титульна сторінка, я можу прибрати. Тобто обов'язково подивіться, як воно імпортувало. І після цього ви натискаєте «Перетворити» і створюється з вашого тексту презентація. Спочатку ви можете обрати відповідно шаблон, як буде виглядати ваша презентація, ну, наприклад, отак от. І натискаєте, тут є ще шаблони, які вам пропонують, наприклад, цей мені подобається. І натискаєте «Створити презентацію». Звичайно, ця презентація ще потребує деяких змін, треба уважно переглянути, можливо, деякі файли прибрати або поміняти, звичайно, потрібно переглянути, але я вважаю, це дуже швидкий спосіб, як з текстового документу зробити презентацію. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі наступної суботи.